Доброго дня усім! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Як ми всі хочемо мати малодоглядний сад. Все в пошуках в інтернеті, переглядаємо такі відео і думаємо там щось знайти, знаєте, ось таку золоту чарівну палочку-виручалочку, яка махне нам, і ми нічого робити не будемо. Угу. <laughs> Я вже собі, знаєте, те все зрозуміла. А тепер давайте попробуємо зрозуміти з вами разом. Троянди. Ну як без них? Без них в саду все-таки якось чогось не вистачає. Обрізка. Обрізка обов'язкова, так, на зиму хто обрізає, хто обрізає весною. Навіть якщо на зиму обрізали, то весною все одно буде санітарна обрізка. Хворіють страшенно. Тут нема показати, але до інших можу підійти і показати ту чорну плямистість, яка оброблялася вже мільйони раз. Шкідників теж вистачає, боротьба з попелицею ведеться постійно. А ще в мене на Еден Роуз якийсь такий черв'ячок напав. І так ось молоді, там, особливо листочки, він їх погризає. Знову обробка. Не одна, не дві, а декілька. Колюча зараза, як її формуєш, порвеш всі свої шкірні покриви. Ось така троянда. Малодоглядна, <laughs> навіть близько ні. Вербена бонарська, яку я хотіла страшенно, виростила з насіння, на коробочці пише багаторічна, заспокоїлася, але тут мені пишуть дівчатка, що залишайте її на насіння, щоб насіялася, ось тоді, можливо, вона і перезимує. Тобто у зимівлі в неї є проблеми. Знову варіант або з насіння бавитися, або відмовитися. Ну, не малодоглядна рослинка. І так, ідемо далі. Ось у нас чимерники. Ну, якщо розібратися з чимерниками і вірно їх посадити, то робота одна. Лише потрібно з часом кущі поділяти, хоча можуть вони й десятками років бути. Тому чимерники, згідна, трішки будемо саджати.
І так, хвойні, які ми всі дуже хочемо в свій сад, тому що взимку має бути щось гарне. Ось такий був тут старий ялівець. Вирішила я з нього зробити ніваки. Місяць тому, може навіть і менше, постригла, все було гарно, знову прирости, знову потрібно стригти. А якщо постриг, то потрібно поприбирати. Якщо постриг, потрібно обробити, бо рослинка стресанула, тому все це не так просто. Ось уже придивилася, не знаю, чи це хвороба, чи це все-таки так попливала спека, такий мій кипарисовик красень, і щось на кінцях листочків він підсихає. Треба знову гуглити, шукати, обробляти. Швидше всього, що це все-таки якась прогресує хвороба. Волотисті гортензії. Ось тут так я реплю. Гарні. Ось уже, бачите, як рожевий колір зафарбовується. Ну, просто чудово. Так, підкислити потрібно інколи, полити потрібно влітку обов'язково, бо вона не хоче засухи, опускає свої листочки. Щоб мати гарний вигляд, гарні шапки, потрібно обов'язково постригти, а потім ще й зробити санітарну теж обрізку, забрати слабенькі, залишити сильні. Ось так, малодоглядно. Та ні. Хризантеми. Ну теж, якщо хризантеми хороший якийсь сорт, якщо це не мультифлора, з якою потрібно теж бавитися, бо зимівлю вона переносить не просто так, то тоді можна саджати. Ліатриси. Ось відквітували і будуть ось стояти такими. Потрібно все одно їх обрізати. Не можна сказати, що вони з'явилися і постійно собі однаково ростуть. Хоча, якщо дозволяють кліматичні умови, то ось такою може бути лавровишня. Не потрібно її ні листя збирати, не потрібно її, якщо не хочете маленькою тримати, то можна відпустити і ніякої обрізки, формовки не робити. Хоча вже вам кажу, що так, а сама дивлюсь, що по ній повзуть мурахи. Якщо повзуть мурахи, то це вже проблема може бути попелиця. Хоча ніколи про це не думала, що може бути на цьому дереві.
Ось так, юка поливу не потребує, але коли відквітувала, це звичайна юка. Потрібно видалити ось ці частинки, які квітували, тому що вона тільки загущує, а вже квітування тут ніколи не буде. І старий кущ стане потім негарним. Ще й плюс того, кажуть, розростається як агресор. Ну, поки що цього я не помітила. Ось я вам тут обійшла всього-навсього невеличку клумбочку і вже показала, що навіть якщо замульчовано, посаджені рослини, вони все одно вимагають догляду. Хай вони будуть не такого значного, деякі, наприклад, трави. Трави – це добре. Трави тільки потрібно зрізати ті, що холодно ростучі, ми їх зрізаємо восени. А ось такі, як міскантус зебрина, це тепло ростучі, вони дуже пізно з'являються. Ми їх обрізаємо навесні, щоб вони не встигли вимерзнути. І так, сформувала арку. Ой, не арку, ну, ось таку перголу. На перголі у мене жимолость капріфоль, яка ось так вистрілює і виглядає зовсім неохайно. Потрібно стригти. Стригти потрібно декілька разів за сезон, для того, щоб мали охайний вигляд. І так, йдемо далі. Троянди, ми вже говорили про них, про троянди. І так, якщо вибирати хвойні і не бавитися зі стрижкою, то потрібно обирати хвойні, ті, які мають кулеподібні вигляд такий, форму свою. Їх не потрібно застригати, якщо ви не хочете, щоб вона, ну, там була така набита, як шишечка. Ось тоді можна варіант такий розглянути. Колеуси навіть близько біля малодоглядних не стоять, тому що це, по суті, для саду однорічник, хоча у кімнатних умовах він може бути багаторічником. А так живцюємо і розсаджуємо. Гейхери. Гейхери потребують розсадки. От як ви їх не будете, от зараз такі гарні куртинки, вони розсаджені лише восени, але ще два сезони максимум, і цей кущ розвалиться. Буде зовсім абсолютно неприглядним. Тому, знову ж, гейхери, за ними потрібно доглядати.
Якщо обирати барбариси, хтось там вказує, що малодоглядні, та не малодоглядні, їх потрібно постійно стригти. Ну хіба що ви його відпустили на виживання, але за 20 років там буде щось страшне. Це буде старий, зі старими такими висохлими гілками кущ, який буде виглядати, і до нього долізти буде, повірте, дуже важко. Тому барбариси формуються ще з маличку. Постійно проріджується крона, застригається, щоб він, наприклад, а ще крім того, цього року в них з'явилася якась хвороба. Всі казали, підгоряють, підгоряють, але бачу це масово, тому швидше всього, що це вже і на барбариси щось прийшло. Бруслина. Так, гарна рослинка, невибаглива, шкідників має, тому що в мене весною довгоносик орудує по повній програмі. Але якщо що, то вже вибирайте її, наприклад, ось таку прямостоячу, щоб формувала вона себе більш-менш сама. Або сланку, якщо ви її не будете стригти. Так, ходжу <laughs> і вожу, то просто мені цікаво от самі це питання проаналізувати. Хости. Так, хости таку, знаєте, одну поділку би я складності клала в тому, що потрібно купити щось від слимаків або збирати вручну, бо вони все-таки її полюбляють. Ну, тоді треба сорт обирати, якщо без слимаків, якийсь такий більш тривкий. Хости відмирають, так. Восени потрібно все це прибрати. І таким чином, ну, на цьому, скажімо, їхній догляд завершився. Гвоздичка периста. Ось, гарний, так ніби мовити, навіть відквіт і гарний такий блакитний колір. Але потрібно обстригти. Потрібно кущ теж час від часу проріджувати, тому що він ось там, так, бачите, випріває. А потім просто розвалиться вам і вигляду не буде мати ніякого. Флокси, запах, колір шедевральний. Але бачите, ось як виглядає, як на мене, не дуже гарно, але й не здорово для рослинки. Тому потрібно обробити для того, щоб мати здорові кущі. Таволга, так, або спірея. Для того, щоб мати ось такий вигляд куртинки, її потрібно застригати декілька разів. І тоді ж вона навіть і вигляд, і молоді прирости її саме декоративні. Знову, бачите, іриси, відквітували іриси.
І будуть стояти вам сухі, ось там, бачите, я теж чищу ще. Або навіть часто із плямистістю теж хворіють вони після квітування. Потрібно їх квітконоси видалити, потрібно їх обробити, потрібно їх почистити, щоб вони ще ось так зберігали свій вигляд. Очитки були до недавнього теж одним із таких найнепроблемніших, але бачу знову у дівчат, не знаю, хвороба це не хвороба, і в мене теж нижнє листя ось такого вигляду. Крім того, цьогоріч на моїх варігатних було маса попелиць, і я змушена була їх також обробляти. Ось так. Пижмо відквітувало майже. Таке гарне з різним листям. Ну, його потрібно лише всього-навсього зрізати восени і контролювати те, що він гарно розростається, не агресує, але розростається гарно. Вейгела дуже гарно квітує, така проста, вона має шалений ріст. Для того, щоб знову чагарник ваш не виглядав страшно, потрібно його нормувати, обрізати. Обов'язково це має бути осіння обрізка у вейгел. Або обирати варіант того, що є вейгели нани, тобто маленькі, літл. Ось тоді вже цих проблем таких не буде. Хоча теж вона маленька, не маленька, скажу я вам, але потребує догляду, як би то не було. Ехінацея, ну ця простіше, знову відквітла, і ви її просто виріжете. Ось такий догляд за нею. Ось, виклала доріжку. 3 роки тому на низ склала таку толь, яка мала мені забезпечити зовсім без бур'яна. Але у щілинках був засипаний пісок, потрапляє пил, і там утворюється плодородне для того, щоб насіялися бур'яни зверху. А їх звідти витягнути ножиком, скажу вам, ще та робота. Ну, або тоді потрібно обробляти якимось раундапом чи чимось іншим. Ось знову зробили красу, добавили собі роботу. Флокси шиловидні. Після квітування, особливо коли це вже такі куртинки доволі великі, потрібно теж обрізати, щоб вони мали вигляд і не заполонили вам всю територію, як зробили мені. Отож, це теж без цього не обійтися.
Я вже не кажу про самшити, так? Які обробляються раз у місяць, хто хоче. Сосна. Так, це мугус, це гірська є сосна, не є високоросла, але теж може досягнути таких значних розмірів. Потрібно кожен раз, коли тільки з'являються, бачите, вони прищіплені. І тепер вже, бачите, буде закладено на наступний рік. Коли були м'які, я їх прищіплювала для того, щоб вони ту форму свою не втрачали. Обрієта теж відквітувала і обрізали. Ось є відсипка, ось там є агроволокно, все добре. А ось тут зверху є листяні дерева. Як ви думаєте, куди подінеться листя подінеться? Ну, звісно, впаде мені на клумбу з відсипкою. Чим вибрати, навіть якщо є і пороходув такий, з шишок ви його не виберете, тому що шишки легенькі і кора так само буде видуватися разом з листям. Отож, працюю вручну. Тому відсипка – це <laughs> малодоглядна, коли все продумано. Коли робляться, наприклад, ці відсипки там, де немає дерев. Ось однорічники, цинія. Ну, гарно. І теж поливати їх там не потрібно, підв'язувати не потрібно, але знову потрібно забавитися з вирощуванням з насіння, тому що ґрунт, воно в мене дуже погано сходить, тільки розсадою. А розсада на квітничках, ой, на підоконниках, ви самі знаєте що. Ось керія. Три рази вже стриглася і знову таке розлахмачене чудо. Коли пострижеться, тоді й гарно. Будлея, будлея. Ну, я її відпускаю тут, поки що не стрижу, зрізаю під ноль, якщо змерзне навесні. Але ось не люблю, наприклад, цього на будлеї. Відквітає основна, бачите, квіточка. Там далі знову є, буде квітнути ціле літо до кінця, але оце я ходжу і обриваю. Ну, можливо, це, знаєте, я така скрупульозна. Я не скрупульозна, якщо чесно, але от саме в цій квітці мені не подобається це все. Тому теж догляд потрібний. Ось зробила такі міні-рокарії. Посадила молодилка. Ну, зараз вам тут не покажу, бо поприбирала. Але як тут між цими камінцями, хіба що застеляти агроволокном, але тоді попрорізаються всі дирочки настільки молодил, ну, це треба теж півдня. Ось бачите як. Ось уже і терчить. І потрібно його звідти забрати. Тому теж без догляду не може залишитися. Кожна рослинка, кожна рослинка потребує чогось. Ось, наприклад, Ліхніс корончастий. Гарно він тут квітнув, але ось набирає насіння, він дуже розсівається. Потрібно встигнути, поки він не викинув. Ось я деякі позрізала, а деякі ще лишила, бо вони доквітовували. Теж потрібно з ним побавитися. Бузина росте як скажена, дуже добре, <laughs> подобається. Але все одно, знаєте, щоб вона мала якийсь вигляд, а не якось той такий є ялівець, який <laughs> на чудовище схожий. Ні, потрібно все-таки її обстригати. Ось такий гарний, як ялиночка, очиток. Він взагалі такий блакитний-блакитний навесні. Ну, але потрібно весь час отак обкопувати, щоб він не повз вам далі. Ну, що поробити? До флоксів, до речі, коли говорила, що в них ще хвороба, їх потрібно поливати, поливати постійно. Ось теж, бачите, показую вам всі свої. Там теж застелено, але проростає як з насіння. Тобто потрібно постійно, час, ну не постійно, але постійно, час від часу піти і забрати цей бур'ян. Ось ця живучка. Коли вона стає старою, вона стає непривабливою, як на мене. Якийсь час проходить, її потрібно оновлювати, знову розсаджувати, тоді вона вже на всі 12 балів. Ой, ставок, то взагалі окреме питання і окрема історія. Бачите, там такий черпачок. То постійно я чищу воду, тому що є такі нитчасті водорослі. Ну, можливо, якусь хімію додати і не буде проблем, скажете мені. Але як нема фільтра, то потрібно з ним бавитися. Якщо взяти вівсяниця сиза, ось погляньте, ось. Бачите, як в кущику проглядаються ось такі сухі листочки. А мені не подобається, мені хочеться, щоб вона була ось така яскраво сиза лише. Тому її потрібно розсаджувати і чистити. Ось, наприклад, цей кущ, бачите, він трішки вже почищений мною. І я ще помітила, ось цей не розсадила, то він дуже виглядає непривабливо. А ці розсаджені молодші, вони більше дають таких ось молодих пагонів. Осока. Ось така осока, широколисна. Теж хоче постійно, щоб оце ці листки такі прибирати. Бо по-іншому, ну, буде вам тут такий, знаєте, напівсухий кущик.
Малодоглядного саду не існує. Чесно вам скажу, не існує. Ось, наприклад, знову бруслина, яку потрібно застригати. Ось я її теж стрижу вже п'ятий раз. Подивіться, як знову підбиває. Ну, ніяк воно виглядає. Ось та, яка йде по трубі, вона весь час теж підв'язується для того, щоб ось так охайно виглядати. Ще за очитки скажу. Коли великі кущі, ось такий очиток, це звичайний, так, видний, він розвалюється, він у мене там підв'язаний. Але, до речі, я дізналася, ой, перепрошую, один, ну, таку пораду, що коли він відростає десь наполовину, ще немає таких квітконосів, його потрібно обрізати. Ну, не повністю, але, наприклад, сантиметрів 30 має, то 10 забрати. І тоді він тримає, пізніше, згідно, ну, звісно, заквітає, але тримає свій кущ. Так і щодо перовськія теж. Ось тут такий квітнув гарний дзвоник скупчений. Мені прийшлося його все забрати, для того, щоб ось нове листя пішло, і він мав такий вигляд. Тому, якщо ви скажете, <laughs> що таке малодоглядний сад, це означає його взагалі не садити. Бо якщо навіть і тут вітер знявся, якщо навіть і трава, більшість трави, то її потрібно косити. Ось теж недавно покошено. Яблука падають і збираємо щодня. От тільки вчора ось визбирали яблука біля городу. Знову подивіться, що. Тому теж саджати потрібно одну-дві яблуні і достатньо. Тому я бажаю вам знайти рецепт і поділитися зі мною малодоглядного саду. І всім гарного дня, дуже знявся вітер, мабуть, буде дощ. Всім миру та здоров'я.